Хто не любить гортати старі альбоми, вдивлятись у навіть незнайомі обличчя, пробувати прочитати по якихось ледь вловимих ознаках чужу долю, дати, хто ж вони були, ці люди. З тих пір, як винаходи трьох батьків фотографії, Нєпса, він першим у 1920 році знайшов спосіб закріплювати зображення на світлочутливих пластинах, Дагера, який в 1839 році одержав зображення на світлочутливій плівці в камері обскурі дагеротип, та Талбота першим в 1841 році одержав зображення на плівці, з якого можна було робити будь-яку кількість відбитків, негатив, завоювали світ, люди люблять і мають можливість фотографуватися. Бажання зупинити, закарбувати мить, залишитись хоча б на папері ось таким чи такою, як зараз, сьогодні, завтра, через роки ти вже будеш зовсім іншою, властиво, мабуть, всім без винятку. Наша коротенька розповідь має на меті познайомити вас лише з деякими експонатами виставки старої фотографії кінця 19-го, початку 20-го століття з фондів Волинського краєзнавчого музею. Особливістю виставки було те, що в ній експонувались лише оригінали, які ніколи не були представлені в стаціонарній експозиції. Всі вони, за незначними винятками, експонувались вперше. Фотографування то була ціла подія, своєрідний обряд. Колись фотографувались не так часто, як тепер. Робили це, звичайно, в неділю, в свято, з приводу якоїсь важливої в житті події, вступу до школи, гімназії, училища, закінчення навчання, повноліття, ювілею, підвищення по службі. Одягали все найкраще, найновіше, робили зачіску. Фотокартки минулих літ є чудовим етнографічним матеріалом, а разом з тим і документом епохи. По них можна прослідкувати за змінами в моді, побачити, якими була форма і крій чиновницьких мундирів, військового одягу, якими були головні убори чи навіть взуття. В фотографіях, так само як і у творах образотворчого мистецтва, відбуваються всі сторони суспільного життя, різноманітні життєві ситуації, вони дають наочне уявлення про середовище, в якому проходило життя та діяльність людини, конкретизують історичний процес, персоніфікують його створенням портретів людей як видатних, так і рядових. Любительські фото з'явились пізніше, спочатку ж побудували лише зроблені у фотосалонах, бо сам процес фотографування вимагав стаціонарної апаратури. Фотокартки з виставки відзначаються чіткістю зображення, високосортним папером, мистецькою ретушшю. Одним словом, вони є високоякісними та високопрофесійними, а деяким з них давно минуло за сотню літ. Характерно, що вони за умови нормального зберігання мають здатність не старіти. Фотопапір наклеївся на цупкий картон або паспарту, на лицевому і зворотному боці яких знаходились написи, часто французькою мовою, і зображення, які містили всі вихідні дані, назву фотографії, ім'я власника, адресу. По кількості зображених медалей можна було дізнатися, скільки разів той чи інший фотограф завойовував призи і на яких міжнародних виставках.
Це було чудовою рекламою, мистецтво якої, на жаль, нині втрачене. Зустрічались фото з золотими і срібними обрізами, з захисною обкладинкою з цигаркового паперу. Мистецтво фотографії часто було спадковим, салон переходив від батька до сина. Рекламівки донесли до нас імена власників художніх фотосалонів, висококласних майстрів художньої фотографії. Це Таборовський з Дубно, Корицький в Житомирі, Опіц в Кременці, династія Оцуп в Петербурзі. Експонувались фірмові фотокарти Альберта Епштейна з Ковеля та Володимира Висоцького з Києва. Обидва фотографи відомі ще й тим, що один у Ковелі, другий у Києві фотографували члени родини Косачів. Були на виставці і фотокартки, виготовлені у фотосалонах Луцька. Одною з найстаріших в місті була слов'янська фотографія Канторовича. Широкою популярністю користувались салони Рембрандт, Леонарді, Штука, Рафаель та багато інших. Оці дзвінкі назви салонів Рафаель, Рембрандт, Леонардо свідчать про те, що їхні власники відносили і не безпідставно себе до славної когорти художників. Виставка як розгорнутий альбом. Про кожне фото в ньому можна щось розповісти, кожна група фотокарток дає якусь інформацію. Бо кожна людина – то цілий світ, а фотографії минулих років – то відблиск далеких світів, загадкових, своєрідних, неповторних.